Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана, і я зараз хочу поговорити про таку дуже жахливу подію, на мій погляд, яка відбулася декілька днів тому, 25 серпня, на Житомирщині. Це авіатроща двох бойових літаків, здається, там були у них завдання тренувальне, навчальне, да? І загинули троє, мені здається, прекрасних пілоти. В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін, Андрій Пільщиков. Я перш за все хочу висловити співчуття сім'ям загиблих, тому що, мені здається, це не мають пілоти гинути в таких умовах в тилу під час війни. Далі мене непокоїть, що ця новина, вона, знаєте, так, ну не сказати, що замовчалася, але не набула належного розголосу, якогось резонансу. Тобто якось вона так пройшла хмаринкою і про неї якось так скромно замовчали. А мені здається, це дуже важливо про це сказати, тому що як могло так статися, що в небі два літаки зіткнулися? Так, вже є певні версії слідства, три версії, як зазвичай традиційно, це технічна несправність літаків або одного літака, це помилка пілотів, хоча, ну, не знаю я, чи можуть такі пілоти помилитися. І третє – це порушення правил безпеки польотів. Я хочу розібратися в цьому питанні. І давайте дивитися. Давайте дивитися. Так, ну, перш за все, мене цікавить, <clears throat> що це було за дійство, що це було за таке навчання, завдання, два літаки, три пілоти. Я якось так, знаєте, не скажу, що прям дуже вишукувала інформацію, але от в пошуковиках я не знайшла якоїсь такої детальної інформації. Тому мені хочеться дізнатися, що це було за літання такі, тренування, навчання. Це що було? Так, показує мені, що літали в небі, не на землі, ну це зрозуміло. З якою метою проводилися ці польоти? З якою метою проводилися ці польоти? Мета. З якою метою? Яка мета була цих польотів?
Знаєте, що мені показує, друзі? Це якесь було таке, знаєте, називається випендриться, випробовування якоїсь структури. Хтось хотів піднести, дивіться, як класно показує. Хтось хотів піднести, зробити підношення якомусь, ну, начальнику. Да? Тобто це було для того показати, ах, які ми майстри. І, до речі, така версія лунала в засобах масової інформації. Дійство було неблагородне, невеселе і не на вдачу. Да? Тобто щось воно там пішло не так з самого початку. Так, ну добре. Якось воно, знаєте. Чи була якась реальна бойова задача, яку відпрацьовували ці хлопці, чи вони просто комусь хотіли потішити самолюбство? Ні, каже, не було ніякої реальної бойової задачі. Не треба було нікуди рухатись. Реально бойової задачі не було. Так, ну добре. Дивіться, три версії. Давайте почнемо розбирати першу. Чи дійсно. Там же ще два літака, да? Тому я буду на дві колоночки розкладати одразу. Один літак і другий літак. Я не знаю їхньої ні марки, ні хто в якому сидів літаку. Да? Давайте подивимося. Один літак. Технічна несправність. Чи дійсно причиною аварії стала технічна несправність одного з літаків? Один літак якийсь і другий літак. Так, значить, показує мені, що один з літаків був не дуже в ресурсному стані. Що це мається на увазі? Що там, недозаправлений був, чи що там, недоремонтований, що це мається на увазі? Що там було? Ну, типу, недозаправлений, чи що? Бензин? Ресурсів, бачите, мало було. Ресурсів. Це про що? Давайте. Це більше про що?
А це про те, що він не міг високо взлетіти. Чому? Підождіть. Дайте мені якусь відповідь, хоч підказку. Ну, взагалі-то пентаклі показують щось технічне, да? Давайте. З чим там все-таки була проблема? Ну, проблема була високого порядку, дивіться, дуже така, знаєте, якась серйозна помилка була в першому літаку. Технічна помилка. Технічна несправність, якась високого дуже порядку, високого порядку, можливо, руль, да? Дивіться, це у нас керманич якийсь, да? Людина, яка задає тон. Можливо, була поломка в рульовій системі якійсь. Управління саме. От технічна помилка пов'язана з управлінням. Це один літак, да? Технічна помилка пов'язана, технічна несправність пов'язана з управлінням. З піднесенням, да? Тобто Єрофант, він же працює з Богом, да? Тобто показує мені все время щось, що дає сам літаку підйом, да? Тобто якісь там, я не знаю, крила, я не знаю, як там воно влаштовані ті літаки, але показують, що щось пов'язане з, типа, з рулем і, ну, руль висоти, чи як воно там називається, якось так, да? Ну, мені показує, що так, що там була несправність. Тут другий літак. Ну, зараз я вам скажу. Друзі, я вибачаюсь, якщо буде звук нявкання, там щось таке, у мене тут кішка моя дуже любить бути присутня, коли я з вами спілкуюся. Так, зараз будемо уточнювати, що таке закохані. Так. Так, ну тут теж було щось не дуже хорошо. Не дуже хорошо. А тут з чим? А тут з чим? З чим пов'язане? Теж рух, бачите, рух вперед. Ну, ще уточніть мені, будь ласка. Двійка, двійка. Щось було, можливо, розбалансоване. Знову ж таки, от що саме? Що саме було розбалансоване? Те, що дає рух. Те, що дає рух. Що там в літаках дає рух? Я не знаю, щось, можливо, якісь були, як його називають? Що там може рух, рух, рух?
Зараз, секундочку. А тут таке мотор чи що? Чи щось інше? Ні. Ну, знову ж таки, те, що не дає піднятися. Можливо, у них були однакові технічні помилки. Можливо. Технічні несправності, да? Тому що і там не може піднятися, да? І тут не дає вихід на новий рівень, не дає вийти кудись високо. Не дає піднятися. Не дає піднятися. Так. Так, ну добре, я приходжу до висновку, що там була технічна несправність, яка не дала піднятися. Причому це була несправність в обох літаках, які зіткнулися. В обох. Буває, знаєш, я колись бачила фільм, що там є змінюють налаштування таким чином, що показник висоти змінюється. Да, тобто показує на табло, що там, наприклад, висота там 300 метрів, да, ну буквально, а насправді там 30 метрів до землі, тобто такі штуки. Причому мені показує, що в обох літаках це було. Одна була пов'язана, перший літак там було пов'язане з висотою, да, набор висоти, а тут рух, можливо, там руль висоти, а там просто, я не знаю, якесь кермо, да, тобто як же ж вони управляють цим літаком, да. Так, добре. Ну, давайте глянемо для порядку, чи може це бути технічна, скажімо так, помилка пілотів. Давайте не будемо це скидати з важелів. Чи може це бути помилка пілотів? Хоча мені здається чомусь так, що, ну, мій розум говорить, що ні. Але давайте, чи могла це бути така аварія статися внаслідок помилки пілотів? Помилки пілотів першого екіпажу, да, перший екіпаж і другого екіпажу. Другого екіпажу. Ну, в принципі, я думаю, що ні, тому що і тут більш-менш так, це така спокійна, стабільна карта, так? А відлюдник, він не помиляється, він мудрий, він шукає щось. Тобто, може, вони і зрозуміли, що щось не так, да? А чи зрозуміли пілоти, що щось не так з їх літаком? Да, вони зрозуміли, що щось їх не туди везе, не той вибір вони роблять. Вони зрозуміли, що кудись вони не туди рухаються. Це не була помилка. Це не була помилка, так?
Так, ну давайте тоді повернемося до технічної несправності і подивимося, чи це, ну, диверсія, да? Тобто, як вона виникла, ця технічна несправність. Це халатність якась, це злий умисел. Що це було? Це збіг обставин. Ну, теж буває, хоча дуже мало віриться, але теж буває. Давайте не забувати про це. Да. На що це похоже? Давайте по першому літаку все ж таки. На що це похоже? Знову, бачите, шістка пентаклів. Хтось чогось не додав, не доложив. Дивіться, прямо не доложив. Хтось щось не доложив, не положив, бачите? Хтось проявив пасивність, причому ця пасивність була активна. Тобто, знаєте, от як діяння, тобто це коли людина або робить, або не робить. Тобто це була активна бездіяльність, тобто людина свідомо це робила. Думки, бачите, тут є. Людина щось не дала, щось не зробила по першому літаку. Ну і мені, коли показують фігурні аркани, то це треба дивитися людей. Да? Тобто от, додаткова інформація – це люди якісь. Людина активно діяла, причому вона знала, що практично діяла, вона знала, що вона робить. Це практичні дії. А це вольові дії, да? Тобто у нас королева жезлів, вона жінка вольова, вона не робить там емоційні якісь вчинки, вибачте, якщо є сторонні звуки на цьому відео. Я тут записую <laughs> відео в трішки військово-польових умовах, так, майже в гуртожитку. Так, тому я вибачаюся за сторонні звуки, ну, але життя є життя. Не хочеться мені робити перерив в роботі каналу через те, що я зараз не вдома. Так, дивіться, да, тобто це було не докладено щось, не вкладено, це була свідома, тому що хтось це умисно не зробив, подумав і не зробив. І це була вольова дія така практична, для того, щоб от розлилося, да, щоб, ну, смуток був. Це по-першому. Тобто, ну, це як умисна диверсія якась. Я думаю, що це якась умисна диверсія все ж таки. Тобто якийсь... Причому лицар Пентаклів, я думаю, що це не просто технічне обслуговування якесь, да? Тобто лицар – це все ж таки людина оруженосець, людина, яка десь близько, ну, можна сказати так, офіцер, да? Тобто це якась була така штука.
Знову ж таки, я не дуже знаюся на тому, хто там обслуговує ті літаки, але це була непересічна людина, яка це зробила. Так, і по другому літаку. Причина цієї технічної несправності. Чому так сталося, що... Знову ця шістка, слухайте, ну прям дивіться, зараз я вам розкажу. Ось дивіться, знову ж таки, сопутствуюча інформація, додаткова інформація. Ще були дуже активні дії. Активні дії, активна бездіяльність, активна бездіяльність. Тобто людина свідомо чогось не робить. Знаєте, от ти знаєш, що цього, ну, можна це зробити, да? Але ти себе зупиняєш, вольове зусилля, ти цього не робиш. Знову таки у нас випадають фігурні аркани. Це людина. Знову лицар, ви бачите? Тобто це людина, яка, ну, на коні, тобто людина, яка при якійсь, ну, при посаді якійсь, да? Це не паж випав у нас, учень. Лицар – це вже людина, яка має певний досвід, має зброю. Да? Лицар, він має зброю завжди. Тобто це якийсь військовий. Тепер дивіться, що виходить. Маг перевернутий – це взагалі маніпулятор той ще. Да? І у нас, дивіться, маніпуляція виходить заради бідності, да? Маніпуляція, щоб зробити нересурсний стан. Друзі, ну це була умисна помилка, умисна дія. Так, а як оцю шістку читати? Вона вже двічі нам мількає. Зараз я подумаю. <laughs> Дивіться, щоб обоє були, да? Щоб обоє були нужденні, поняли? Щоб обидва літака були нужденні. Оце було зроблено, бачите? В общем, друзі, я схиляюся до тієї думки, що це була умисна диверсія, свідома якась, да? Тобто виходить, що на якомусь військовому аеродромі є людина, а може й не одна, ну, як мінімум одна, це точно, що шкодить. Давайте так, це людина там постійно знаходиться, чи вона так приїхала, нашкодила і поїхала? Людина або люди, вони там стабільно, вони приписані до цього, да? Тому що лицар, вона ж людина, в принципі, вона служить королю, вона приписана до короля. Так, то оті люди, вони там, які це зробили, вони працюють на тому аеродромі, чи вони якимось чином туди попали, це зробили і пішли.
Ну, показують, що прийшли і пішли, да, прийшли і пішли. Показують, що вони, ну, показують, що вони, як це, з ворожого стану, да, вони належать до якоїсь структури ворожої нам. Вони прийшли і пішли. Проходящі, тобто це не співробітники того летовища, і це вже добре. Тобто пішли, прийшли і пішли. Тобто це було, ну, під покровом ночі. Да? Ну, наприклад, як наші ДРГ пробираються туди, да, щось там роблять і, ну, так і вони. Шпигун, якісь, можливо, якісь ДРГ. Ну, це вже добре. Так, стоп, підождіть, імператор. Тобто належить якісь. А чия це структура? Давайте знайдемо цього імператора. Чия це структура? Стоп, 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 секундочку. Так, знайшла я ті карти, що прибрала. Давайте дорозбираємо. Да, тобто, дивіться, структура, яка до нас недоброзичлива. Я спочатку вирішила, що це якісь зовні прийшли, да? Зовні прийшли. Тобто це структурні люди, понятно. Що я маю на увазі структурні? Тобто це люди, якась організація, до якоїсь організації, до якоїсь структури належать. Структура, що нам, ну, ворожа, скажімо так, да? Так, що я хотіла спитати, да? Чи ця структура, вона ворожа-ворожа, чи вона нібито, ну, нібито працює ніби українська, да? А насправді вона ворожа. Отак от я хочу спитати. Так от, давайте подивимося на цього імператора, цю структуру. Наскільки ця структура таємна, можливо, да? Таємна і реально ворожа, тобто якісь, ну, п'яті колони, я не знаю, як вони там, не п'яті колони називаються, а шпигуни, да? Чи вона цілком офіційна, але, ну, тобто українська офіційна, але ж вона таємно робить якісь нехороші речі. Ой-ой-ой, зараз скажу. Так, зараз ще спитаю.
Угу. Так, ну все ж таки, це, слава Богу, що це не українські, це була російська ДРГ. Тобто це прислали, ну, звідти все ж таки зайшли якось, або вони тут і знаходяться, оці, як це їх називають, консерви, спящі агенти, ну, по-різному, да? Тобто це були ті, які підчиняються тій структурі російській, ну, от вони активізувалися. Так, я зрозуміла. Чи знайдуть наші органи слідства справжніх винуватців цієї трагедії? Не будемо загадувати термін, а реально по факту. Чи знайдуть вони? Ні. Ні. Може, вони причиною встановлять, а людей виконавців не знайдуть. Реальних виконавців не знайдуть. Обмежені вони чимось. Ну, недостатньо інформації, можливо, да? Пойди найди тут ножичок, хто там що це зробив, да? Все згоріло під час зіткнення. Так, ну добре. А чи буде назначений якийсь винуватець? Ну, назначити винуватця можна завжди, да? Це якийсь там, не знаю, директор, начальник летовища, хтось же там є все одно, да? Тобто в будь-якому випадку той, хто допустив, той, хто недобре охороняв, тобто все одно буде знайдено, хтось покараний буде за таке, да? Чи буде хтось офіційно покараний, хто дійсно так чи інакше ну, допустив це, да? Хоч там охорона, хоч там, ну, і будь-яка причина, да? Да, буде. Хтось буде, реальні виконавці знайдені не будуть, да? Але хтось, хто певним чином допустив це, ну, тобто охорона цього летовища, я не знаю, там неуважність якась там, ну і так далі. Хтось буде покараний. Да, ну такі, друзі, новини. Ще раз хочу висловити співчуття нашим воїнам, їхнім сім'ям, загиблим. Це дуже велика втрата.
І я хочу побажати нам усім менше таких диверсій, а для цього я вас прошу читати таку просту афірмацію чи мантру, я їх називаю. Україна долає ворога зовнішнього і ворога внутрішнього. Не зрадника. Раніше я говорила, долає ворога зовнішнього і зрадника внутрішнього, але ж у нас є ворог внутрішній, тобто приспаний, засланий, да, дуже багато, дуже велика кількість. Тому, будь ласка, як у вас нападає відчай такий, що а чи ми переможемо, а чому так все повільно відбувається, говоріть самі собі, навіюйте собі, посилайте у Всесвіт такі слова. Україна долає ворога зовнішнього і ворога внутрішнього. Нехай так і буде. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписки на канал. Для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей!